Ужгородському Хрестовоздвиженському катедральному соборові продовжують повертати автентичний вигляд. Так, усередині тривають відновлювальні роботи. Уже завершили реставрацію престольної частини та святилища храму, повернули настельний розпис Йосипа Бокшая, а також відновили автентичний іконостас.
Я думаю, що такого іконостасу рідко де зустрінемо сьогодні в Україні, який був розписаний братами, отцями Василянами, василянськими монахами Теодором і Михайлом Спалинським. Потім ці ікони трошки коригував відомий художник нас Фердинанд Видра, але після реставрації ми можемо бачити іконостас в тому вигляді, яким його бачив наш великий просвітитель єпископ Андрій Бачинський.
Над відновленням собору працює велика команда фахівців на чолі із реставраторами зі Львова. Є майстри з Івано-Франківська та Закарпаття. Робота з кожним елементом починається з ретельної підготовки, врахуванням усіх художніх деталей, адже Ужгородський катедральний собор є однією із найбільш ранніх пам'яток барокового мистецтва в Україні.
Ми займаємось консервацією в першу чергу і реконструкцією. Тобто ми мусимо зберегти ті шари, які були, не, не зняти, не зачепити і ну, не, не намалювати нове, а відновити саме, саме те, як задумав автор. Е, і це трошки непередбачуваний процес, оскільки ми не завжди можемо знати, на що ми наткнемось. Ну, наприклад, як у випадку з іконами, ми робили, проводили дослідження, робили рентген, і ми побачили, що під низом є авторське малярство. Ми працювали над стінами, працювали над укріпленнями і побачили, що під низом проглядається шар малярства. І ну, ми зробили зондаж, і це виявились розписи єзуїтського часу.
Початковий етап відновлювальних робіт розпочали ще у доковідні часи. Тоді єпархія спільно із обласною радою виграли великий грантовий проєкт Європейського Союзу реставрації спільної історичної та культурної спадщини. Допомагають також вітчизняні благодійники.
Ми отримали європейський грант спільно з великими соборами сусідніх наших країн. Наприклад, реставрація нашого кафедрального собору починалася і продовжується якби в такій паралельній співпраці з реставрацією собору Святої Єлизавети в Кошицях. Помаленьку, помаленьку ми вже зробили, ну, я думаю, більше як п'ятдесят відсотків реставрації. Завдяки благодійникам місцевим, але, кажу, особливе старання настоятеля нашого отця Івана Тидіра, ця справа йде дуже гарно.
Через війну, розв'язану Росією проти України, реставрація на два місяці була призупинена. Та зараз знову взялися до відновлення. Йдеться про головну наву, так званий корабель собору. В процесі робіт команда реставраторів виявила приховані вікна із розписом, котрі були замуровані, а також і єзуїтські візерунки на стінах. Нині ж завершують розпис центральної арки навколо іконостасу.
Це е, досить старі розписи вісімнадцятого століття авторства Тертіни.
Е, Нам вдалося відновити, ну, в дуже хорошому стані зняти перемалювання і е, залишилась фреска. Е, Є речі, які були втрачені з часом, ну, власне, того і перемальовували її, ми, ми їх закінчуємо відновлення, реконструкції і працюємо над стіною головної нави та емпором. На балконі були замуровані ніші, там раніше були вікна, і ми побачили, що там є такий простір, і було видно, що там є розписи навколо віконні, і ми вирішили демонтувати ці ніші. І ну, наразі працюємо над консервацією самої, самої стіни, щоб нічого не сипалось.
Головне завдання реставраторів – не просто зберегти автентику, але й належним чином залишити її для нащадків. Тому у випадку зі збереженим розписом на стінах перед тонуванням обов'язково роблять лакування, аби не пошкодити первинний шар. Йде і ретельний добір матеріалів.
Стараємось використовувати ті матеріали, які, якщо це говорити вже про стіну, які застосовували майстри, які працювали над, ну, над живописом, над декоруванням. Тому ми застосовуємо і тиньки, і вапно, саме стараємось пісок підібрати цієї зернистості, які, ну, який є в стіні. Використовуємо фарби, які є зворотні, тобто вони, вони не є такі, що в'їлись і потім там роз'їдають нижні шари. Це ну, такі спеціальні клеєві розчини і натуральні пігменти.
Аби відкрити відновлений іконостас та розпис у центральній частині собору, реставраторам потрібно іще зо два тижні активних робіт. Тоді перейдуть до бічних стін.